Добрий день добрим людям. Приїхав. Песики вже тут дорослі мене чекають. Бачите? Ось один. Ось мамка. І ще один там десь заховався. Так, дивіться, що я придумав. Купив отакі їм голови. Вчора вони їли, вообще клас. І купив отакі лапки. Взяв я оце таблетки від глистів. І от в оці голови туди запіхнув таблетки. І хочу зараз дорослих цих собачок обробити. Не знаю, що з цього вийде. Ну, я думаю, зараз щось вийде. А дивіться, оце тут внутрі таблеточка. На, іди сюди. Іди сюди, зайчик, іди. На. На. А ну. Бачите? Дай Бог не виплюне, красота буде. Так. Ось тут теж таблетки. О, бачите, аж капець, вилізло, вилізло все, он видно. Бачите, капець. Зараз я її окремо. Так, ось оцю, оцю зараз ми зробимо. Так, на, іди сюди, іди сюди, зайчик, на. А ну. О, то що надо. Так, і ось наша мамка. А ну, мамка, іди сюди. Іди сюди. На, на, мамка. На. На. На, мамка. На. На, мамка, бери. На. Тихо, це мамки. На. О! О! Чудово! Бачите? Все. Оці собачки в мене вже оброблені. Так, головне оцю запам'ятати. Така вона. Ага. Все, грудка біла. І висять вушка. Все. Так що, додумався, бачите, до такого способу. Лапки. На. Лапки. Мама тоже, мама. І мамки сейчас лапку дам. На. Так що, бачите, підгодовую. Сьогодні вона мене чекала на дорозі. Стояла і виглядає. Де він є, де він є. Так що такі діла. Ще десь бігає три собачки. Вони були тут, а це щось повтікали. Так, ось. Ну, купив нормально. Купив я десь тут кілограма два голов. І цих, мабуть, полтора кілограма. Ну так. Підгодовую. Не кажу, що там вообще до пуза, но Підгодовую. По крайней мере, собака щось їсть. Уже вона не голодна. Я маю в виду, не кидаю їй там кусок хліба, да. Ні, ну так стараюся ще. І каша, може, перепадає їм. Пару раз великі консерви розпечатав, вмішав сухим кормом. Таке було теж. Ну, буду вам, може, чаще відео таке знімати. Все, до побачення. Така, такі у нас справи.